Є якісь правила, що там, не знаю, субота, неділя ми не працюємо, там після 10-ї ніхто не відповідає, чи ці правила ламаються, коли є великий проєкт?
Є правила, і вони ламаються.
І просто Андрій так дуже тактовно каже, ми сваримося, ми та-та. Насправді це мій біль завжди. Тобто я не вмію, немає в мене жодних кордонів між моїм особистим життям і роботою, бо моя робота і є моє життя. Тобто я не вмію виключатися, не вмію перемикатися, я не вмію зупинятися. Мені дуже цікаво. Тобто я можу працювати до 10-ї, в 10-й побачити Андрія і сказати, я так хочу тобі розповісти, і там до 12-ї захоплено, розмахуючи руками, розповідати, що от зараз змонтована там, не знаю, нова інсталяція, або подивися, там додому приїхав там Кубок Євробачення чи Бафта, чи там робота Олександра Богомазова, і мене це дуже захоплює. Тобто це є величезною частиною мого натхнення і невід'ємною частиною мене. І, звісно, він сердиться, і там, коли я в 10-й вечора починаю заходити на 28 коло за день і знову з такою енергією, там він хоче, щоб я вимикала цей робочий режим. І це є предметом наших обговорень протягом 10 років.
10 років.